Ну, важко щось додати. Реально я дуже радий тому, що наш проект, він починав свій початок саме тут, у Житомирі. І як згадав Володимир Михайлович, і сьогодні він стоїть перед очима двадцять дев'яте травня дві тисячі одинадцятого року, коли е, наш проект за напрямком спорт стартував саме тут, у Житомирі. І я надзвичайно радий, що він має продовження, і сьогодні ми можемо вам е, з гордістю презентувати цей об'єкт, який може об'єднати всю родину навколо здорового, змістовного дозвілля. Об'єкт, який включає в себе і дитячий майданчик, і майданчик для занять ігровими видами спорту, і майданчик для наших вуличних гімнастів стрітворкауту, а також сектор, де всі наші бабусі, батьки зможуть супроводжувати своїх дітей у їх дозвіллі і цікаво і корисно проводити час.